У самому центрі Запоріжжя роздають безкоштовні гарячі обіди. Тут допомагають усім, хто цього потребує – пенсіонерам, військовим, малозабезпеченим людям, безхатченкам та В П О. А що саме подають до столу та які життєві історії приводять людей сюди, дивіться далі у нашому сюжеті.
Спасибо большое. Однесіть. От. Я отут поїм і піду під А Т Б попрошайничать. Не хватає пенсії три тисячі.
Пані Катерині вісімдесят шість років. Колись вона працювала старшим техніком-інженером. Тепер ледве ходить через проблеми зі здоров'ям та просить милостиню на вулиці. Її пенсії не вистачає на ліки, оплату квартири та навіть харчування. Катерина каже, через все це схудла на двадцять кілограмів.
Я одна осталася дитё війни тридцять дев'ятого году. Я по хаті ходив, і мене задишка, важко серце стає. Мені вже, я мать не дождусь сина із війни, потім мужа хуже і хуже. Спасибо Господу Богу, Ісусу Христу і добрим людям, що нам готовлять і що другі страни нас кормлять, щоб і вони жили хорошо, щоб не було в їх війни.
Гарячі обіди у Запоріжжі координує світова місія Євразія з проєктом Caring Hands. Майже дев'ять років вони годують всіх, хто цього потребує. Готують і роздають їжу волонтери, служителі церков з різних конфесій. Вони об'єднались заради спільної мети – допомагати людям.
Ви бачите, тут взагалі знаходяться люди похилого віку, і річ була у тім, що їм не залишалося достатньо, достатньо коштів для того, щоб повноцінно харчуватися. Тобто саме тому, що ці люди мали дуже велику потребу, вони були нужденні, і ми зорганізували такі гарячі обіди, щоб люди могли не просто харчуватися, а щоб вони виживали.
У цей день гарячі обіди отримали близько двох сотень людей. Їх кількість постійно зростає через евакуацію з прифронтових населених пунктів Запорізького регіону.
Дуже багато переселенців знаходяться у нас у Запоріжжі. Тобто, якщо навіть брати статистику, то це десь більше ніж двісті сімдесят п'ять тисяч переселенців. І е, далеко не всі можуть собі е, дозволити, ну, знову ж таки, повноцінне харчування.
Серед В П О і Юрій з Полог. Його дім зруйнували, і він був змушений виїхати до Запоріжжя.
Дом бехнуло. Я дум, дум, там думав, що ще місяців шість побуду. Ну, коли ж бомбануло, я поняв. Внуки, внуки, внуків, жінку, дітей поотправляв, а потім сам думаю, та побуду ще подив-, понаблюдаю. Та послав їх, і з дому вигнав, і послав, вони прийшли чай до мене пити.
Понимаєте? Чайку дадіть. Я кажу, а я тебе приглашав сюди. І зразу прилетіла тут же танк, розвернулись на мосту і почали мій дом розстрілювати. Зразу ж. Оце ж бачите, нога в мене. А я зайшов тільки в спальню, відтіля від моста було. Вони з танків зразу почали розстрілювати. Трошки не повезло.
Після переїзду у Запоріжжя Юрій заселився у гуртожиток, але ворог наздогнав його і тут. Російська ракета частково зруйнувала і це житло. Зараз найбільший виклик для пенсіонера – хворе серце та нестача грошей на життя.
Голодні ж ходимо, бо на три тисячі і за общежиття платить, і їсти дуже трошки на, і на лікарства, ви поняли. Зараз теж проблема з серцем. Були, були кардіостимулятори, вдруг Америка прекратила поставляти кардіостимулятори. Ми оце зараз ходимо, шість чоловік. Дождемося, не дождемося, помремо, не помремо. Будемо надіятися на Бога. <laughs> У мене ще вроді там чотири місяці запасу батареї є. <laughs> Це ж воно тут стоїть.
Більшість присутніх у черзі – це люди поважного віку. У всіх одне на думці – де взяти гроші та ліки на їжу.
Кругом, де тільки не дають ї- їду. І люди всі знають і рискають од одної, другої. Там хліб дають, там е, кашу дають. Вот. Ну, мы радуемся, <laughs> что хоть что-то дают бесплатно, потому что пенсии не очень, вот, а еще особенно зимой будет очень тяжело.
Для когось ця безкоштовна їдальня – це місце зустрічі з сусідами та друзями, для когось підтримка та економія на продуктах, а для когось єдина можливість повечеряти цього дня. Про обставини тут не питають, годують усіх, а їжі достатньо.
Нам дали борщ. Кажуть, тут завжди залишається. Хоча людей багато, але готують з запасом, тому зараз будемо пробувати. Дегустація. Він густий, це добре.
Обязательно надо перекусить, обязательно.
Люди, отакі. Дуже смачний зі сметаною. Е, є, є м'ясо, є квасоля. І дуже гарячий. Це дійсно от гаряча їжа, яку одразу можна взяти і з'їсти. Кашка. Я так розумію, це, це плов, мабуть, та? Е, і салатик такий, огірчик тут у нас є, огірок, капуста і морква. Така от зелень, дуже смачно.
Якщо ви або ваші знайомі потребують допомоги, щоп'ятниці о шістнадцятій нуль нуль у центрі Запоріжжя волонтери місії «Євразія» чекають на вас. Вони продовжують свою місію, щоб нагодувати усіх, хто цього потребує.
Це таке все вкусне. Ангела-хранителя усім їхнім сім'ям Господа Бога Ісуса Христа. Низько кланяюсь їхнім родителям, що хорошо воспитали і щоб довго-довго жили. Ангела-хранителя. З Богом.